Ніжні пухкі булочки з улюбленою начинкою обов'язково порадують вас своїм смаком та вишуканим виглядом. А готуються вони дуже просто. Беремо злегка тепле молоко, додаємо цукор, дрібку солі, дріжджі, яйце та все ретельно перемішуємо. Додаємо злегка розтоплене вершкове масло, знову перемішуємо і частинами вводимо просіяне борошно. Вимішуємо тісто ось до такої консистенції. Рясно присипаємо стіл просіяним борошном, викладаємо, обкачуємо і вимішуємо хвилин 7-10. Ось таким м'якеньким воно повинно вийти. Змащуємо олією, кладемо в чашу, накриваємо і залишаємо хвилин на 40-60. Воно підходить дуже швидко. Подивіться, як воно підійшло. М'якеньке, повітряне, підійшло, мабуть, втричі. Викладаємо на робочу поверхню, борошном її присипати вже не потрібно, і розділяємо на 12-14 частин. Вага кожної частинки 80-90 грамів. Скачуємо в кульки, змащуємо трішки олією, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо відпочити на 10 хвилин. Дно форми я вистелила пергаментним папером, а боки змазала вершковим маслом. Розкачуємо кожну кульку, перевертаємо гладенькою стороною донизу, викладаємо начинку, робимо надріз і ось так скручуємо булочку. Дуже просто. Викладаємо в підготовлену форму. Останню кульку ось формуємо так, викладаємо її посередині. У мене форма трішки була замала, прийшлося випікати ще в одній формі маленькій, 4 штучки. Робимо крихту, цукор, масло і борошно для неї нам потрібно. Все перемішуємо. Крихту найкраще робити руками. Ось такою вона повинна вийти.
Для змазки беремо жовток і столову ложку молока. Змащуємо наші булочки, присипаємо крихтою і відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. Булочки готові, які вони гарні, рум'яні, і дно не підгоріло зовсім. Смакота і краса, м'якенькі, пухкі. І з улюбленою начинкою у мене повидло. Можна зробити із згущеним молоком. Це теж буде дуже смачно. Всім приємного апетиту, миру, добра, здоров'я. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. До нових зустрічей на каналі.